В цьому списку. Повернення. Я не хотів знімати цей відос, але постійні коментарі і перегляди міняють, так сказати, позицію, тому відео будуть. Я хотів дочекатися КСП 2, але бачу, життя мені буде мало, щоб його дочекатися, тому будемо робити тут. Добрий вечір. Тут мала бути частина, де я виправдовуюсь, але я не давав сроки, тому її не буде. Скажу коротко, я був дуже зайнятий. Все, діддом. В цій серії я, як і обіцяв, ми зробимо навколомісячну станцію. Але якщо ти зараз не підпишешся на канал і не напишеш коментар, то твоя станція в штанах відпаде. Так, з погрозами закінчили. Для чого нам потрібна ця станція? Аналогію можна провести з туалетом на вокзалі. Він ніби є, але сруть всі все рівно за тебе. Вона буде таким перевалочним пунктом між місяцем і землею. Ну і ще Ростик Марко будуть мати місце для потіх. БДСМ потіх. Доставка станції буде в три етапи. Перший етап — це виведення головного модуля станції на орбіту місяця, а другий і третій етап — це виведення ще двох модулів, які будуть стикуватися з основним модулем станції. Во яка станція у мене получилась. Я думаю, вона заслуговує лайка і підписки. Насправді станція не проста, а золота. Дві її частини крутяться в різні сторони за допомогою середнього ротора всередині. Знизу і зверху є два стиковочних порта для стиковки ще двох частин станції. Ну що, як казав Гагарін, Ростик гей.
І ось наша станція на орбіті місяця. Як бачите, не важко. Як казав Ростик, коли в нього зайшов Марко, не відчуваю. Тепер лишилося тільки стабілізувати орбіту, зробити ще дві частини станції, вивести їх на орбіту місяця, зблизитись, пристикуватись. Коротше, як пальцем об джик. Цей модуль я назвав Марковий рот, коли бачить Ростиковий джик. Полетить він на тій самій ракеті, що й летіла основна частина, але в зібраному положенні. І тут виникла проблема. Коли я будував цей модуль, я не звернув увагу на те, як стоять РСУ. Тому тепер стиковка — це БДСМ. Алілуя. Але я впевнений, був би це Ростик і Марко, вони б застикувалися за секунду. Тепер робимо те саме, тільки з другим модулем. І все, наша станція повністю в зборі. Виключаємо всі гордіони і можна запускати обертання. Дякую за перегляд. Я вас, напевно, вже задовбав, але все рівно підпишіться на канал. А в наступному відео ми зробимо два корабля. Один буде курсувати Земля — місячна станція, а другий місячна станція — місяць. Дякую за перегляд. До побачення.